Так. У нас новини нашого городка, Галичанки. І це які у нас краєвиди тут є. О.
Ти що, Фейсбук маєш класти чи що?
Корова там пасеся. Все, такі поля, все. Тут знайдена сьогодні надзвичайна річ. Це снаряд. Ці молодиці будуть свідками.
Ні, ні, ми у свідки не йдемо. Свідки дають.
Не ох- охороняють, да. Кажуть, що свідки довго не живуть. Так. Ідемо дивитися, що це нас зібрало. Зібрало так багато нас на, на сьогоднішній день. От, наші хлопці все зробили досить гарно. Ми знайшли снаряд Другої світової війни, який не вис... який не вистрілив. І викликали ми ем че есників, які будуть сьогодні працювати над тим, аби забрати цей снаряд. От, так обгородили. Обгородив дядя Вася. І це все. Ситуація досить напружена. Є люди, які об... охороняють цей об'єкт. Стратегічно важливий. Що ви можете сказати по поводу цієї ситуації?
Все, па.
Аж нічого.
Виключай камеру.
Зараз тобі жірка скаже, <laughs> як ти хочеш.
Да, зараз дома скаже.
Включай
Аж додому буду чекати.
Давай.
прес-конференцію вже досить.
Да, да, хватить.
Це ж така подія, яка зібрала, дивіться, шість чоловік зібрала на це і одну корову.
Ти вже троє пішло.
Троє вже пішло.
Пішли на обід.
У погонах.
Все, а хто то так піском обсипав?
Та ж вони несли вже.
Вони взяли в машину і вже назад вернули.
Вони ж в машині було, в багажнику ж не.
Хто це ні?
Менти несли. Все. Поліція наша.
Були, та ж поліція є там, а пішли обідати до Михайлюка.
Серйозно?
Ну а як же?
Пішли запити могорич, що ти, блядь, кажи, що така наша
Нічого собі.
У них подія, да.
поліція. <laughs> Ну та що? Пішли пити сто грам.
Це зараз запишуть, будуть
Розказуй дурниці.
А як не стане, здадуть на желізо, то?
мати,
Це це вони обсипали, да, піском?
мати премію. Ну як же? Та ж були тут два, а третій приїхав.
Вони обсипали ти на сонце поклали.
<laughs> Би гріл, би сушилась.
Нагрілося.
<laughs> Це така подія, серйозно. А в тебе є клевець, ти пробувала що, зривати то?
Да, замалий клевець.
Ти коли поліція прийде, ти урвеш потім, або по пальцеві комусь.
По одному іменно по язиці.
Клевець, вспишка зліва.
Тут десь були ті, той МЧСник той був.
А що, були вже тут МЧСники?
Не, один був. Той перший рятувальник цей прийшов.
Ти йшов не машину приїхали, що це у
Ти що, ти він все зробив?
Він?
поліцейського?
Ні, він приїхав свою машину, чорний Нісан.
Ну, і ти не за твої.
А, ти подивився, ти поїхав? Наче приходив.
Він визвав, подзвонив, сфотографував, відслав Чернівці, таке, ті, каже, ми подивимося, що це за калібр, та й приїдемо заберемо.
А, а ви охороняєте, ні?
Да, на мене за старшого лишили.
Нічого собі.
Поки вони обідають.
Вони йшли в Черні...
Каже, поки, поки ми прийдемо, щоб уже це.
Ми йшли в Чернівці обідати.
Утилізував.
Да, щоб снаряду вже не було.
Би зробив прикол, відніс кудись вони всі відси всі вступили, вони приходять ззаді.
То нема, да.
А то нема. І що?
Та й сіли в машину та поїхали, вкрали, все.
І що?
Ти не шукаєш.
Ні, я казав дяді Васю другий прикол. Вони тут як були всі п'ятеро, цих четверо.
Ти де він?
І той один учасник каже, би петарду маленьку десь тут під вербу би кинув, каже, би полягали, мали. Звідки наклали. Прикол такий.
А що гадаєш? Ну?
Дядя Вася каже, ні, каже, ні.
За цей потоп.
Потім ще страх зливати.
Та ти симпатику ще не одна існує.
Ну що, вода, є страх, є де злити.
Тут болото було, болото ти наве, але відки стріляли, що вона тут упала?
То
Ні, це її принесло, що?
Ти думаєш, це стріляли? Якийсь приніс додому собі на згадку.
Та й що аж сюди це?
Я ж колись у березі, тому де крайна хата.
Ні, то водою мало принесли.
У березі ходив туди, у гриби, знав всі пізні. А то сидить, де крайна хата у березі у воді. Я хотів взяти на цей, на косуху.
Ну-ну.
Він до мене злізати в ту воду.
Ти й що, Варя, відти аж сюди за не?
Піпілі, ну що то то розмило так що ну тут.
Ні, в мене такі покай.
А є, я тепер був на, на я був, я був на Торчерметі, то є ціла куча цього, бери кілька
Але це чуєш, це не сорок п'ять, це є вісімнадцять.
Та коло тої солодки теж там патронів куча.
хо. Ну все, йдемо. Най...
Але баба весь час бігала, то ні разу не вийшла.
Случай, баба, баба була склад. Склад.
Баби склад на краю села.
Баба, а тепер як, що?
<laughs>
Знайшли наркоти куча, а баба каже, хер його знає, відки це вірусло.
Вона думала, що бурян.
Понаходили гранатомети, вона каже,